Це автомобільний цвинтар. І, як на мене, це ідеальна локація для того, щоб розповісти вам про Д Т П. Ось. Але всі ці автомобілі тут не по причині Д Т П. Вони тут з іншого приводу. І за підарів. Але давайте чесно, ну, важче знайти локацію ідеальніше, ніж ця, для теми цього ролика. Так ось, я впевнений, що дев'яносто відсотків з вас ніколи не потрапляли в Д Т П. Е, і не знають, що робити у випадку, якщо таке сталося. Бо, ну, дивно ж навіть е, мати у думці, що ти таки зранку встаєш, їдеш на роботу і думаєш, що сьогодні непоганий день, щоб роз'їбатися. Або хтось в тебе роз'їбеться і так далі. А якщо у вас такі плани з вечора, то в мене до вас питання. Так ось, дев'яносто відсотків людей ніколи не думають, що вони потраплять в Д Т П. Але це не захищає їх від того, що в них може хтось приїхати, або якась екстрена ситуація, і Д Т П все-таки ж станеться. Ось. Саме тому для вас сьогодні я оце все буду розповідати, що треба робити, якщо ви потрапили в Д Т П. Тому що в моєму житті було два Д Т П, одне легке, інше трохи поважче. Ось. Взагалі Д Т П діляться на три частини. Перше – це легкі Д Т П, типу когось поцарапати, десь когось підм'яти і так далі. Друга, <clears throat> друга частина – це важкі Д Т П, це якщо ви там в'їхали в стовп, або перевернулись на кришу, або ще щось, пом'яли машину і так далі. Це вже важкі Д Т П. І третя – це Д Т П з смертями, що саме болісніше. Так от, як я і сказав уже, в мене було і легке Д Т П, і важке Д Т П. Легке – це нещодавно буквально мене трохи фура притерла, коли виїжджала задом на головну дорогу. Ось, нічого страшного, визвали копів і так далі, все там зам'яли і роз'їхались. А друге Д Т П – це я ще давним-давно на «Жигулі» прокатив чувачка на своєму капоті. Ось, да. Він мені вибив лобове, є декілька фото. Ось, чувака забрали в больницю, він там п'яний був, салат вообще, йому ще й штраф потім виписали, його осудили і так далі. А я просто, що, ну, чекати від нього якихось виплат, ну, він алкаш, що з нього взяти. Тому ні, я просто замінив лабаш, трохи коригував машину і ще їздив. Ось. Так що я трохи розуміюсь в тому, що треба робити при Д Т П. І так, почнемо.
Перше, що треба зробити, коли ви потрапили в Д Т П. Якщо це щось легеньке, щось несерйозне і так далі, десь когось поцарапали, десь когось вас хтось поцарапав, чи ви притерлись і так далі. Щось несерйозне, ось, не треба панікувати. Заспокоїлись, все, це вже сталося. Ви вже назад час не відмотаєте, ви цього не ісправите. Так що просто приймаємо те, що вже сталося, і діємо виключно за інструкціями, які нам прописані в законодавстві. Неважливо, хто винуватий, хто правий і так далі. Якщо подія вже сталася, вам треба вирішити, як із неї вийти. І або ви друг другу жмете руки і розходитесь, або ви на місці договарюєтесь друг з другом, хто винен і так далі, і буде виплачувати компенсацію. Або вже можете викликати копів, які будуть реєструвати цю справу, і далі вже через страхову виплачувати комусь пособі або отримувати собі. Е, неважливо. Якщо це важке Д Т П, перше, що треба зробити, це прийти в себе, зрозуміти, що з вами все нормально, що у вас там ноги на місці, голова на місці, хоча якщо голова не на місці, навряд чи ви щось зрозумієте, але похір. Що руки у вас всі на місці. Далі, якщо з вами в машині хтось їхав, подивитись, чи з ними все нормально, в порядку, живі, здорові, там, не биті, нічого не переломані і все добре. Ось. Потім обережно подивитися по зеркалам, подивитися, де ви вообще зупинились. Якщо ви стоїте прямо на дорозі, дуже обережно дивитесь по зеркалам, і тільки після цього, коли вже ви переконались, що поруч нікого немає, виходите з машини обережно, так, і йдете до обочини. Щоб вас не знесли нахер, бо дуже великий відсоток людей е, після потрапляння в невеличкі навіть Д Т П зупиняється прямо на дорозі, от, і їх потім зносить машина. Тому що не всі водії по автобану, там, наприклад, да, їдуть там дев'яносто, і не всі можуть зреагувати, що перед ними просто посеред дороги стоїть тачка. А машини з місця, коли вже сталося Д Т П, прибирати не можна, якщо ви не знали. Тому що в М В С у нас в законодавстві прописано, якщо сталася подія якась дорожньо-транспортна, то машини повинні залишатись на місці до приїзду поліції. Ось, тому тачки залишаємо, самі переходимо до бордюра або там за заборчик, або так далі, лиш би вас не, просто не знесли нахер. Якщо сталося якесь важке Д Т П, і в вашій машині, в вашому автомобілі ніхто не постраждав, але є інша машина, інший автомобіль, ви повинні перевірити, чи все нормально з пасажирами і з водієм цього іншого автомобіля, учасника Д Т П. Якщо ні, ви в обов'язковому порядку повинні або викликати одразу швидку, якщо таке сталося, і тільки потім поліцію, або взяти, якщо не можете викликати, там, сів телефон, нема телефону, взагалі неважливо, ви обережно кладете його до себе в машину або в якусь попутку і швиденько везете в больницю.
Потім після цього обов'язково повертаєтесь на місце Д Т П. Ви можете, якщо ваша машина на ходу ще, ви можете в свою машину його посадити або її, і повезти в лікарню, і далі вернутися на місце Д Т П. Якщо ви повезли в лікарню і кудись звалили, вам капець, вас знайдуть, вас заарештують і потім довго будете розбиратись з поліцією. А якщо ви повернулись на місце Д Т П, то ніяких проблем з цим вже не буде. Можна так робити у випадку, якщо комусь загрожує життя, смерть, похуй. <laughs> Якщо загрози для життя немає і з іншим водієм все в порядку, то ви просто визиваєте швидку, якщо вона треба, якщо там десь синці, царапини і так далі, або одразу дзвоните в поліцію. Ось. Якщо ви не допомогли е, своїм якимось пасажирам або людям в іншій машині, то вас теж привлекуть до адміністративної відповідальності, тому що в законодавстві знову ж таки прописано, що якщо хтось постраждав, ви повинні допомогти доставити цю людину в лікарню або визвати лікарів і так далі. Друге, якщо ви вже все зробили, всіх відвезли, всі в безпеці, все нормально, і ви просто вже заспокоєні, стоїте, курите там сигаретку або що, що, ще щось робите, неважливо. Перше, що треба зробити, це сфотографувати місце події. Тому що якщо у вас не буде фото, потім зі страховою ви нічого не доб'єтесь і будете оплачувати свій ремонт самі, або ремонт іншої машини самі, або і ту, і ту теж буде оплачувати в залежності від того, хто правий, а хто винуватий. Так ось, перше, що ми робимо, якщо це там вже все сталося, ви вже заспокоїлись, не треба нікому йти бити морди і так далі. Все, і ще раз кажу, це вже сталося, це вже не змінити, і вам просто треба заспокоїтись і діяти по алгоритму, і буде все у вас класно. Робимо фото, де місце Д Т П, своєї машини, машини іншого співучасника дорожньо-транспортної пригоди, блять, я це виговорив, ахуєть. А, саме місце, де там стекла розсипані, ще щось, треба все чітко зафіксувати, де у вас подряпини, де у вас побито, де у вас там ще щось, де капот відпав, можливо, я не знаю, лобове десь тріснуло. Неважливо, вам треба всі фактори зафіксувати, зафіксувати на фото. Плюс до того ж вам треба сфотографувати номери своєї машини і обов'язково, так як ми живемо в Україні, і я не знаю, замічали ви чи ні, але дуже часто при потраплянні в Д Т П чуваки просто знімають номери зі своєї тачки. Так ось, вам треба обов'язково швиденько сфоткати свої номери і номери другої машини. Тому що буває таке, що страховий поліс у когось незаконний. Ось. І можна зняти номери, і потім хрен ви що доб'єтесь від цього чоловіка, навіть якщо прийде поліція. Сфоткали все, що сталося, де що побито, розсипалось і так далі. Сфоткали свої номери, сфоткали номери іншого е, водія.
Далі, після цього, після того, як ви вже сфоткали і ви побачили, що все в безпеці, все нормально, нічого не взривається і так далі, ви викликаєте вже копів. Ось. Не одразу, це не обов'язково. Плюс ви можете взагалі їх не викликати, ви можете на місці з цією людиною вирішити, що сталося, як будемо вирішувати ці питаннячка і так далі. Або просто заключити європротокол. Це така бумаженця. Ось, ви там щось пишете, він там щось пише, потім малюєте, хто там із вас ес ел, і потім відправляєте це в страхову. Якщо не хочете такої мороки, бо це ну, таке собі, таке собі заняття, краще копів викликати, де б ви не були, копи зараз швиденько приїжджають. Ось. Ну або, я не знаю, вам же поспішати все одно нема куди, так що викликайте і не парьтесь. Викликаєте копів вже після того, як все сфоткали, ось, вони приїжджають а, і реєструють цю справу. Хто винуватий, хто не винуватий, кого ми будемо штрафувати і так далі. Вони у вас там візьмуть якісь пояснення, це все неважливо. Вони вам все бистренько на місці швиденько пояснять, розкажуть, що до чого, і поїдуть далі по своїм ділам, тому що ви не такі одні довбойоби на вулиці. Ось, по всьому місту таких ще ого-го. Вам навіть номер справи не дадуть, яку будуть, типу, відкривати на вас або на цю людину. Ну, якщо на вас дадуть, звісно, бо з вами ж потім будуть розборки. А якщо винуватий хтось інший, то ви тут не при ділах. І вам єдине, що треба зробити, це позвонити в страхову службу оцієї людини. Вам треба сфоткати його документи, якщо він винен. О. Вам треба сфоткати його документи, якщо він винен, його поліс страхування і свій поліс страхування, звичайно, свої документи всі отфоткати і так далі. І потім дзвонити вже, та блядь. Так ось, вам треба сфоткати його документи, якщо він винен е, вашому Д Т П, неважливо. Е, сфоткати обов'язково його поліс страхування, е, і після цього вже дзвонити в його страхову. Вам ваша страхова, якщо там у вас не каско і так далі, вам нічого не зробить. Вона скаже, що ну, чувак, що ти від нас хочеш? В тебе в'їхали, ми причому, ти ж нікому нічого виплачувати не будеш, ти ж не винуватий, правильно, все. Якщо ти винуватий, то тоді, звичайно, ти дзвониш в свою страхову компанію. І, але все одно фоткаєш страховий поліс іншого водія. І обов'язково І так, їдемо далі. Фотки ви зробили, свої, чужі, поліцію викликали, молодці, прям піздець. Сказали адресу, все. До речі, якщо треба самому запам'ятати, де ви врізались, бо це треба буде потім для страхової. Ось. І коли ви вже все зробили, ви великий молодець і так далі. Єдине, що вам залишається, це позвонити в страхову цієї людини, якщо він виновний, або в свою. А для чого дзвонити в його страхову? Тому що ви справу маєте не з ним, ви справу по виплатам потім будете мати зі його страховою компанією. Ось. Він що? Він штраф отримає і все, і до свидання, він же не при ділах. Потім, звісно, там мінімально оцей перший взнос, типа, для виплати страхової він заплатить, але теж не вам. Він заплатить свою страхову, а потім ця страхова вже перечислює гроші вам. Тому щось з ним мірятись там піськами не обов'язково треба. Так от, подзвонили в його страхову і кажете, що я такий-то, на такій-то машині, їхав отут, мене вдарив такий-то олень, вибіжав із лісу або виїхав на своєму авто... олень на автомобілі. А, таких багато, до речі. А. І він мене десь щось там, коротше, ви описуєте, що сталося. Після цього там страхова вас задає вам якісь питання, скажіть свій номер, скажіть номер автомобіля цього придурка, скажіть свій номер телефону і так далі, скажіть, яка у вас страхова, який номер вашої страхової і так далі. І ви це повинні їм продиктувати. Далі, після цього, вони вам надішлють смс-кою ссылку на сайт, скоріш за все, їхній, їх страхової компанії, де чітко буде прописано, що треба робити і так далі. Там треба сфоткати документи, треба написати заяви на виплати, на те, що у вас в'їхали і так далі. І там потребується і номер паспорта, і номер водійського посвідчення, і номер ще куча всього. Коротше, блядь, всі номера, що ви знаєте, от всі туди і пишіть. Там знадобляться. Бо потім вам можуть сказати, що ну дивись, отут циферки або зап'ятої не хвата, так що, вибач, ми тобі нічого не заплатимо. Дзвонимо в страхову, розмовляємо з ними, і вони вам повинні чітко все пояснити, що вам треба робити для того, щоб потім добитись якихось виплат, якщо ви не виновні. А якщо ви виновний, я, звісно, не знаю, бо не бував в цій ролі ні разу за життя. Ось. Але дзвоните в свою страхову і кажете, я такий-то, вдарив такого-то, ось тут-то, такого-то числа, в такий-то, в такий-то час. І я дебіл, визнаю, так що ось вам мої дві тисячі чи чотири, скільки там зараз мінімальний, я не пам'ятаю, неважливо. А, і платіть, будь ласка, цьому чувачку грошики. Ось. Поліція вас штрафує, ви ще зверху штраф оплатите, і все, далі довольні, поїдете свою машину чинить самі.
Так ось, їдемо далі, яка там четверта вже. А, коли ви вже все зробили, приїхали менти, ви вже все відфоткали, ви вже подзвонили, вже вони завели там якусь справу на цього чувака, пожали друг другу по рукам, дали і роз'їхались хто куди, якщо можете їхати. Якщо ні, будь ласка, евакуатор і додому або в гараж. А, ось ви роз'їхались, все, приїжджаєте додому, ви розстроєні, піздець, похую. Це кусок металу, як і всі оці куски металу, вони вже нікому не потрібні. Тому, якщо ви потрапите в серйозне Д Т П, я думаю, вам теж цей кусок металу вже буде не потрібен. А головне життя і щоб всі були здорові. Ось. Отака грустненька нотка. Е, їдемо далі. Приїжджаєте додому і заповнюєте всю цю єбаторію, яку вам надіслали зі страхової компанії. Там дуже багато всього, цілих три листка. Це, блядь, як писати сочинення, як я провів літо. От. Дуже стрьомна штука. Але вам треба дуже чітко її заповнити гарним почерком, щоб все було зрозуміло, щоб потім страхова до вас не мала ніяких претензій, що там якась буква незрозуміла або ще щось, щоб потім не переписувати, не відсилати і так далі. Ви все заповнили, заповнили, все відфоткали, всі свої документи і відправляєте в страхову. Пройде деякий час, і вони повинні вам прислати оцінщика майна. Ось, приїжджає чувак, десь це через три дні стається. Ось, приїжджає чувак, дивиться на вашу машину і каже: ну да, блядь, оце мінять, оце красить, тут вообще пиздец. І уїжджа, все. Просто приїхав чувак, подивився на нашу тачку, сказав, що да, їбать, вона розбита, і поїхав далі по своїм ділам. Все. Він вам ніякої бумажки не дає, ніяких пояснень, нічого. Він просто приїхав, подивився, пофоткав, поміряв, що йому треба, і з'їбався. От. А потім ви повинні подзвонити в страхову, десь на наступний день можете це робити. Подзвонити в страхову і сказати: дивіться, у мене вчора був цей чувак, що мені далі робити? Тому що від них можна не дочекатись дзвонка. Е, бо вони не дуже хочуть, якщо чесно, виплачувати вам гроші. Якщо б можна було не виплачувати, вони б цього не робили. А так, якщо ви просто дуже дотошний, то, в принципі, а чо б і ні, виплатять. Бо потім за жопу можуть їх схватити, як я дружину. Да. <laughs> Відбились від теми. Коротше, подзвонили в страхову і сказали, до мене приїжджав оцінщик, щось там подивився, що мені робити далі. І вони вам скажуть, що дивись, дивись, треба написати заяву на те, що я хочу, щоб ви мені виплатили кошти. Ось, пишете цю заяву, знову її фоткаєте, відправляєте. Потім вони вам дають адресу, куди треба відправити весь оцей, сука, рюкзак з документами. Ви собираєте всі документи, всі фотографії, йдете, розпечатуєте їх і так далі. Всі оці фотки.
Складаєте в одну їбійшу папку і відправляєте на поштову адресу, яку вони вам скажуть. І тільки після цього, можливо, через дев'яносто днів вам прийдуть гроші. Але не важливо, ви навіть не знаєте, куди прийдуть, скільки прийдуть, вам цього не скажуть. Вони оцінили, вони самі рішать, скільки повинні виплатити, а не ви в своєму гаражі. І тільки потім вам пришлють цю суму. Що можна підітожити? Е, не потрапляйте в Д Т П. Якщо вже потрапили, не панікуємо, похуй на все. Машини, е, метал, залізо — це все неважливо. Головне, щоб ви були здорові, а, живі для своєї сім'ї і так далі. А цей кусок металу купите новий. Можливо. А може ні. Пішком походите, похуй, маршрутком їздять, каже п'ятнадцять минут. Так що дякую, що дивились. До побачення.